Добрий день, малята! Я дуже рада вас знову вітати, але чомусь наша Оленка не приходить до нас в дитячий садок. Що ж з нею трапилось?
Ой, біда, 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 ой, лишенько, лишенько, біда сталася, Оксаночка.
Оленочко, що трапилось?
Налетів буревій у селі у бабусі, повалив все, дерева, кущі, квіти, і парканчик наш біднесенький, що єлі стояв, теж упав. А тепер курі на дворі. Коза втекла, корова втекла, що робити не знаю, допомога потрібна.
Боже. Ой, Оленочко, не плач.
Допоможіть, така біда сталася, така біда.
Не плач, не рви серце. Ми тобі допоможемо, малята, допоможемо Оленочці.
Справді допоможе.
Звичайно, ми побудуємо новий парканчик для твоєї бабусі, і все-все в неї буде гаразд.
Дуже треба, дуже.
Ну що ж, давай я покажу, як будувати парканчик. Для цього нам буде потрібні цеглинки. Три цеглинки зеленого кольору.
Зеленого,
Правильно. Три цеглинки червоного кольору.
червоного,
Три цеглинки жовтого кольору.
жовтого,
І три цеглинки синього кольору.
синього. Який буде цікавий парканчик.
Так, в нас буде парканчик різнокольоровий, і у бабусі одразу з'явиться гарний настрій.
Дякую.
Ну що ж, розпочнемо будувати. Спочатку нам треба поставити зелену цеглинку на ось цю вузьку сторону. Потім ставимо червону цеглинку, але не близько, а залишаючи трохи місця. Потім ставимо жовту. Після жовтої синю. А потім ми продовжимо нашу послідовність. Тепер у нас буде яка? Який за кольором цеглинка? Зелена.
А зелена, так, зелена.
Потім у нас червона.
Червона,
Потім жовта.
жовта, синя, синя,
І наступна синя. Правильно, і залишилось у нас ще чотири цеглинки. Зелена,
червона, жовта,
червона, правильно, Оленочко, жовта та Синя. Ось і все. Наш парканчик готовий. Він вийшов дуже гарний.
Я
Сподіваюсь, твоїй бабусі, Оленочко, він сподобається.
Підемо сьогодні ввечері шукати корову, і вона вже знайдеться і нікуди не втече. Дякую тобі, Оксаночко. Дякую вам, дітки. До побачення. Я дуже спішу до бабусі.
О, до побачення, Оленочко. І вам, малята, я кажу до побачення і сподіваюсь, що сьогоднішнє наше заняття було корисним. Ще побачимось!